З 1 січня 2025 року в Україні вступають в силу нові правила ввезення автомобілів. Це нововведення, яке вже кілька разів намагалися відкласти через війну, суттєво обмежить кількість транспортних засобів, які можна буде ввозити з-за кордону. Якщо зараз в Україну можна ввозити легкові автомобілі, що відповідають екологічному стандарту Євро 2 і вище, тобто такі транспортні засоби, які були випущені після 96-го року, то з 1 січня 2025 року дозволеними будуть лише автомобілі стандарту Євро-6, тобто такі транспортні засоби, які були випущені вже після 2015 року. Хто потрапить під заборону? Нові правила стосуватимуться лише нових та вживаних транспортних засобів наступних типів. По-перше, це сідлові тягачі для напівпричепів. По-друге, автобуси, по-третє, вантажівки, по-четверте, це спецтехніка, автокрани, евакуатори тощо. І наостанок це нові легкові автомобілі, що проходять першу реєстрацію. Що ж буде з євробляхами? Вживані легкові автомобілі, які вже експлуатувалися в Україні, не підпадатимуть під нові правила. Українці і надалі зможуть приганяти машини з пробігом, випущені після 96-го року з відповідним класом Євро 2. Також зміни не торкнуться електромобілів, оскільки останні не обладнані двигуном внутрішнього згорання. Виняток з правила також складатимуть те, що заборона не діятиме на деякі автомобілі, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб ЗСУ. Введення нових правил ввезення автомобілів – це важливий крок для оновлення автопарку України та покращення екологічної ситуації в країні. Проте це також може призвести до зростання цін як на нові автомобілі, так і на вживані. Залишайтеся з нами і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні оновлення.